За минулий тиждень спортсмени Дніпропетровщини вибороли 76 медалей на всеукраїнських змаганнях з олімпійських та неолімпійських видів спорту, повідомили в обласній військовій адміністрації. Підбили підсумки минулого тижня. Він особливо плідний на нагороди. На чемпіонатах України наші спортсмени серед лідерів. Вони показали високі результати з шести видів спорту. Загалом вибороли 41 золоту, 18 срібних та 17 бронзових медалей, зазначив директор департаменту молоді і спорту Дніпропетровської обласної військової адміністрації Олександр Пшеничников. Так, на чемпіонаті України у Києві рукопашники вибороли 12 золотих, 3 срібні та 9 бронзових медалей. Посіли перше загальнокомандне місце серед учасників з 18 областей. Легкоатлети області привезли з командного чемпіонату у Львові 12 медалей: 8 золотих, 1 срібну та 3 бронзові. 23 медалі вибороли ветерани Дніпропетровщини на чемпіонаті зі спортивного орієнтування, що пройшов у столиці. Спортсмени відзначилися й на всеукраїнських змаганнях зі скелелазіння, на турнірах з кульової стрільби та важкої атлетики. На міжнародних змаганнях Ярослава Магучих перемогла в етапі Діамантової ліги 2023 у Марокко. Стрибнула у висоту на 2 метри 10 сантиметрів. Це рекорд турніру та найкращий результат сезону у світі. На чемпіонаті Європи з командного веслування Анастасія Кожевникова перемогла у складі парної четвірки серед жінок у словенському місті Блед.